Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі 48 глава книги Буття. І ми читаємо цей священний текст. Після того Йосифові сказали: ось батько твій хворий. Він узяв з собою двох синів своїх, Манасію і Єфрема, і пішов до Якова. В біблійній традиції, якщо згадуються діти, то спочатку згадують старшого ім'я, первородного, а тоді наступних. В даному випадку Йосиф бере із собою двох своїх синів, і вони згадані. Манасія як первородний, а тоді Єфрем. Ми на це звертаємо увагу, тому що далі ми побачимо, що із його синами будуть відбуватися певні події. Якова сповістили і сказали: ось син твій Йосиф іде до тебе. Ізраїль зібрав сили свої і сів на постелі. І сказав Яків Йосифові: Бог всемогутній явився мені в Лузі, в землі ханаанській, і благословив мене, і сказав мені: ось я розплоджу тебе, і розмножу тебе, і породжу від тебе безліч народів, і дам землю цю нащадкам твоїм після тебе у вічне володіння. І нині два сини твої, які народилися тобі в землі єгипетській, до мого прибуття до тебе в Єгипет, мої вони, Єфрем і Манасія, як Рувим і Симеон. Будуть мої, діти ж твої, які народяться від тебе після них, будуть твої. Вони під ім'ям братів своїх будуть іменуватися в їхньому наслідді. Ну, сказати сучасною мовою, де юре, але не де-факто, Манасія і Єфрем стають дітьми Якова. І, як говорять отці церкви, наприклад, Амвросій Медіоланський, також інші, говорять про те, що це є прообраз майбутніх апостолів, яких, ну, традиційно ми маємо 12. Так, ми називаємо, що Господь мав 12 апостолів, але ж до цих 12 апостолів приєднується 13-й апостол Павло, який по праву називається Христовим апостолом. От, ну і навіть він попрацював, мабуть, в благовісті найбільше серед усіх апостолів. От, і тому тут от такий прообраз, що хоч і 12 синів у Якова, але ще якби у двох синах Йосифових з'являється ще одне коліно, 13-те. От такий символізм. Читаємо далі, теж буде цікаво. Зараз ми звернемо теж ще одну увагу на ще одну річ, на яку ми не звертали уваги В попередніх главах книги Буття. Коли я йшов з Месопотамії, померла в мене Рахиль, мати твоя, у землі ханаанській по дорозі, не дійшовши трохи до Єфрафи. Я поховав її там по дорозі до Єфрафи, що нині Вифлеєм. І побачив Ізраїль синів Йосифа, і сказав: хто це? Сказав Йосиф батькові своєму: це сини мої, яких Бог дав мені тут. Яків сказав: підведи їх до мене, і я благословлю їх. Очі ж Ізраїлеві притупилися від старости, не міг він побачити ясно. Йосиф підвів їх до нього, і він поцілував їх і обійняв їх. І сказав Ізраїль Йосифу: не сподівався я бачити твоє лице, але ось Бог показав мені і дітей твоїх. І відвів їх Йосиф від колін його, і поклонився йому лицем своїм до землі. І взяв Йосиф обох синів своїх, Єфрема у праву свою руку навпроти лівої Ізраїля, а Манасію в ліву навпроти правої Ізраїля, і підвів до нього. Але Ізраїль простяг праву руку свою і поклав на голову Єфрема, хоча цей був менший, а ліву на голову Манасії. З наміром поклав він так руки свої, хоча Манасія був первістком. Чому так відбувається, що оці <clears throat> перші, первородні, такі жадані, такі очікувані, такі вимолені, вистраждані дуже часто, не отримують благословіння? І дуже часто на них покладаються великі надії, але вони стають причинами падінь і гріхів. Давайте ми згадаємо первородного Каїна. Давайте ми згадаємо первородного Ізмаїла, Ісава, і так само і Рувим теж у Якова спричинив зло в його родині. І тут сьогодні той, хто первородний, не отримує благословіння. І Яків, як говорять отці церкви, благословляє їх знаком Хреста, тому що праву руку покладає на лівого, на того, хто стоїть зліва від нього, а ліву на праву сторону, на Манасію. От, і тому він хрестообразно благословляє цих двох як одне покоління, от, яке, як ми вже сказали, буде собою символізувати 13-го апостола Павла. І чому така от проблема із первородними? Чому Святе Писання нам постійно показує, що ті, на кого покладали надію, розчарували своїх батьків, Справа в тому, що всі первістки, які народжувалися, вони є прообраз ізраїльського народу. Того народу, який мав прийняти Христа, але він Христа не прийняв. А приймають молодші. А молодші, дорогенькі, це ми. Це ми, ті, які не знали Господа, але ми прийняли Його. І ми прийняли благословіння правиці Якова. Хоч ми і молодші у вірі, тому що наші предки, зокрема Київська Русь, набагато пізніше прийме, вже коли і навіть і християнство буде проповідуване, ну, частково на наших землях, але, ну, в повній мірі ми знаємо, що ще пройде біля тисячі років, коли наші предки приймуть Христа. І от ми це молоде покоління, ми ці молоді нащадки, от, які отримали благословіння від Ісуса Христа. От, а от ці всі первістки, вони собою символізували, ну, як вже ми сказали, народ ізраїльський, на якого була велика надія, що він прийме Христа, але він його не прийняв. От саме тому ми так спеціально з вами не зупинялися кожного разу, коли ми бачили проблему первородних. От ми чекали того моменту, щоб саме тут, у 48 главі, вже зупинитися на цьому і поговорити на цю тему. А чому так от стається, що первістки, вони постійно сходили з правильної дороги? Отже, тепер будемо знати, що по цьому питанню говорять отці церкви. Ну і читаємо далі. Але Ізраїль простяг праву руку, так, це ми вже прочитали, зараз, хвилиночку. Ага, так, добренько. І благословив Йосифа і сказав: Бог, перед яким ходили батьки мої Авраам та Ісаак, Бог, який пасе мене з тих пір, як я існую до цього дня, ангел, що визволяє мене від усякого зла, нехай благословить отроків цих. Нехай буде на них наречене ім'я моє, в ім'я батьків моїх Авраама, Ісаака. Ми з вами прийняли віру Авраама, Ісаака. І нехай виростуть вони в безліч посеред землі. Нас насправді багато. Отих, хто прийняли Христа. І побачив Йосиф, що батько його поклав праву руку свою на голову Єфрема, і прикро було йому через це. І взяв він руку батька свого, щоб перекласти її з голови Єфрема на голову Манасії. І сказав Йосиф батькові своєму: не так, батько мій, бо це первісток, поклади на його голову праву твою руку. Але батько його не погодився і сказав: знаю, сину мій, знаю, від нього народиться народ, і він буде великим.
Але менший його брат буде більшим за нього. І від сімені його народиться численний народ. І благословив їх у той день, говорячи: тобою буде благословляти Ізраїль, говорячи: Бог нехай вчинить тобі, як Єфрему і Манасії, і поставив Єфрема вище за Манасію. І сказав Ізраїль Йосифові: ось я вмираю, Бог буде з вами і поверне вас у землю батьків ваших. Я даю тобі переважно перед братами твоїми одну ділянку, яку я взяв з рук амореїв мечем моїм і луком моїм. Тобто вділяється частка землі для його нащадків. Отже, ми прочитали 48 главу. Ми прийняли первородство, благословіння, і ми носимо ім'я Господнє ради Господа. Пам'ятаймо це, бо на нас велика відповідальність. Слава Ісусу Христу!